Його плани на вас. Що він планує поряд з вами і яке в нього життя буде разом з вами або не з вами. І так, його плани на вас. Скоріше за все, він довольно замкнена людина, він не розкриває свої почуття, і тому ви не зовсім розумієте, що він хоче. Сімерка жезлів говорить про те, що він особисто свій простір дуже захищає. Тобто йому важливо бути інколи самотньому, одному, подумати, порозмишляти. Знаєте, такий філософ, такий професор. Тобто людина, яка займається якимись такими справами, цінними для нього, і не зовсім готова, щоб в його простір входили інші люди. Тобто, знаєте, там щось постругать, попилить, постучать, почитати якусь книгу, не обов'язково його в цей час дергать, смикать і говорить: "Поговори со мною". Так, слідуюча карта якраз про відлюдника і говорить. Тобто це не відкрита людина, це людина, яка проводить з вами час, але інколи йому потрібно чимось позайматися, таким пацанським, де він буде відчувати свою потребу, свою реалізацію, смисл життя він в цьому шукає. Да? Така людина, можливо, дуже професійна і яка просто усамітнення хоче. І це особливість його характеру. Не думайте, що ви: "Ой, он со мною не розговарює, значить, він мене кидає, щось він там про мене думає, він на мене обідився". Ні, людина займається своїми справами. Далі в нас десятка кубків, тобто ви займаєтесь своїми справами. В нього є люди, які розуміють його, в нього є круг таких людей, де йому добре. А в нас які в нього плани на вас? І ця карта якраз говорить про те, що йому з вами добре. Смілим рай шалаше. П'ятерка пентаклей – це коли людина буде підтримувати іншу людину, навіть коли не буде грошей, не буде здоров'я, вона буде хворіти або ще щось. І карта жертви, як же на українській, повішений. І карта повішений, тобто він, скажімо так, він закрита людина, він добра людина, він для вас буде багато чого робити, але він не балакає багато. Отстаньте від його душі і не сумнівайтесь в ньому. Така він людина, йому це потрібно. Отак хочу сказати. Так що <laughs> плани в нього на вас є, тільки ви його не смикайте. І так, варіант номер 2. Плани на вас. Які в нього плани на вас, або в неї плани на вас які.
Фату пора гладить. Пора гладить фату. Такі плани. І так, королева Пентаклей. Він бачив вас своєю дружиною. Він бачив вас своєю жінкою, можливо, навіть на все життя. Він не думає про інших жінок. Ви його устраюєте. Ви така жінка, яка може організувати все, яка може і пироги печь, і бізнесом займатися. Тобто жінка мрія кожного чоловіка. Він дуже вами дорожить, він не хоче нічого змінювати в своєму житті. Він не хоче, ну, можливо, це ревнощі ще будуть, дуже можливо, коли буде там все горіти. Да? Но, тем не менее, він не хоче великих змін, він стережеться цих змін. Він хоче, можливо, вам вже предложити жити разом вместе. Но, можливо, він інколи замикається в собі, тому що йому потрібно вирішити якусь проблему. Проблему, можливо, з прошлим. Ви бачите, там лошадка і лоша. Можливо, з прошлою сім'єю. Потрібно закінчити ці проблеми. Можливо, він соромиться, що в нього є діти, і він не знає, як ви їх сприймати будете, тобто його діти. Да? Тобто є те, про що він ще не знає, можливо, як з вами про це говорити. Но він вас бачить своєю жінкою. Ви його надихаєте, ви даєте йому сили, енергію, йому класно з вами, він прямо, ну, прямо він у ваших ног, бачите? І робіть з ним, що хочете. Но для нього важливі ці дві конячки, які є біля нього. Тобто це треба якось рішати, дівчата, домовлятися про щось, ну не дуже махайте. Він не зможе відмовитись від своїх конячок, понімаєте? Йому потрібно буде це вирішувати. Тому кричать я чи вони, цього неможливо, він вибере їх. Чому так? Тому що це теж його життя. Так що думайте, дівчатки. І так, його плани на вас. Зараз у нього планів на вас немає. Скоріш за все, він знаходиться в важкій точці. Він військовий або людина, яка не должна їхати в командировку.
Знаєте, так резко все міняється в житті. Це карта быстрых перемен, тобто дуже швидких змін, коли все навкруги змінюється, коли потрібно кудись їхати, і він не знає, що йому робити. Кудись їхати чи залишатися тут на місці, де він буде. Но по справедливості, тобто, это, скоріш за все, це його долг так вчинити. Це честь, справедливість, порядочність, документи, по которым він должен це все робити. Тобто це юридична основа чего-то, те, що він не може нарушити. Ну, тут, скоріш за все, це не брак, це не одружений хлопець, а саме, можливо, військовий. Тобто він на ратному труді, і зараз він про особисте він не мріє. Він виконує свій обов'язок. І так, варіант номер 4. Його плани на вас. Я б сказала так, <clears throat> якщо ви тягаєте тігра за вуса, це не значить, що тігр буде з вами. Не дратуйте його. А це соперничество. Він відчуває якесь соперничество, що щось ви або улибаєтесь дуже яскраво комусь, або якось так себе цікаво поводити і з ним ще комусь голову морочити. Тобто в нього відчуття, що він не один у вас, я би так сказала. І це карта відлюдника. Тобто він це подивиться на це все і скаже: та ні, та ну нафіг, ні, мені оце таке, как бы, а зачем? Зачем соперничать, если мне морочат голову, то я піду знайду іншу жінку, гідну жінку, да, яка не буде заставляти мене безкінечно ревнувати, дратувати, дергати мене за вуса. Це карта колісниця. Скоріш за все, він піде в свій путь, в свою реалізацію, в свій успіх, там, де йому добре, там, де йому все зрозуміло. Він дорожить, тут внимательно, він дорожить і своєю реалізацією, своїм ім'ям, для нього це дуже важливо, що він головний мужчина. Якщо ви не підчоркуєте, що він для вас главний, а він просто може, ну, как бы, Піти. Тобто, якщо я для тебе не важливий, то і ти мені не важлива. І він має на це право, це його такий характер. Тобто він довго соперничати не буде. Він може просто піти в свою реалізацію, де йому буде добре, він буде там заробляти свої кошти, і йому там буде класно. Тому, щоб він відчув, що він вам потрібен, ви повинні якісь дії для цього робити. І тоді все можливо. Отаке в нас вийшло ворожіння. Записуйтесь на особисте ворожіння, буду вам підказувати, як правильно вчинити.